З самого ранку 10 вересня на подвір'ї Коростенської міської гімназії номер 7 кипіла робота. Сюди звозили гуманітарну допомогу для дітей, що проживають на сході нашої країни. Небайдужі до чужої біди юні коростенці вирішили не словом, а ділом допомогти одноліткам. Діти на сході зараз стикаються з чисельними проблемами. У них немає теплого одягу, необхідних канцтоварів. Розуміючи це, юні коростенці зносили у свої навчальні заклади ручки, зошити, альбоми та багато інших необхідних речей. А вже звідти, сформувавши посилки, їх привезли до міської гімназії.
Ми орієнтували батьків і дітей на збір канцтоварів, тобто зошитів, ручок, паперу, а також на збір одягу і продуктів харчування. Взагалі-то кожен із батьків, хто мав якусь можливість, сам формував цей пакет і дитина приносила. Ми не проводили, не організовували ніяких жодних батьківських зборів, не проводили роз'яснювальну роботу, просто сказали дітям, що необхідно допомогти вашим одноліткам в зоні АТО. І негайно на другий, на третій день ви бачите результат. Було зібрано досить велику кількість цієї допомоги.
Разом вихованці навчальних закладів міста зібрали близько 4 тонн гуманітарної допомоги. Варто відмітити, що жоден навчальний заклад не залишився осторонь. Таким чином, протягнувши ниточку добра і милосердя між Коростенем та Сходом, між вихованцями загальноосвітніх закладів міста та хлопчиками і дівчатками з Донецької та Луганської областей. Про це юні коростенці говорили і нам.
Я брав участь у цій акції, сам приносив речі. Ну, на мою думку, такі акції треба проводити, ну, щоб показати, що наша країна єдина, що ми всі українці і що ми, ну, один за одного горою.
Взагалі, як відреагували твої батьки на те, що потрібно долучитися до такої акції? Чи розповідав ти їм про неї?
Ну, так я розповідав своїм батькам, вони з розумінням поставили до цієї ситуації, також посильну допомогу в цьому питанні вони зробили.
Що збирали? Що особисто ти приніс?
Ну, їжу, одяг, книжки, ну, все, що може бути потрібно там тим дітям.
Хочеться подякувати всім, хто долучився до акції. Прояв безкорисливої допомоги є відкритою демонстрацією милосердя та людяності, яка повернеться нам сторицею. Гуманітарну допомогу двома машинами з Коростеня направили до Житомира, а вже звідти вона буде перенаправлена на схід для дітей, які її так потребують.